У Лимані на Донеччині четверо поранених. Вороги скинули туди авіабомбу. Вона влучила в приватний сектор, понівечила будинки та автівки. Зросла і кількість жертв у Мирнограді. Його атакували напередодні. Там вже троє загиблих і 10 постраждалих. Четверо людей поранені на Сумщині, пошкоджені приватні будинки, заклад освіти, приватне підприємство, об'єкт критичної інфраструктури. Зайнялося пшеничне поле. У Шосткинському районі вогонь охопив хати. Щойно рятувальники загасили займання, окупанти завдали повторних ударів. Також вони атакували дронами Миропілля. Росіяни здійснили масовану атаку і по Херсону. З окупованого лівобережжя гатили по Дніпровському району міста. Пошкоджені житлові будинки, адмінспоруди, вщент зруйновані крамниця, автомобілі. Дивом минулося без потерпілих. У сусідній Антонівці пошкоджено водогін. Під ворожий обстріл потрапила жителька Станіслава, а в Бериславі загинула жінка 94 років. Окупанти скинули на неї вибухівку з дрона. З артилерії та дронами «Камікадзе» ворог напередодні вдарив по Нікопольському району Дніпропетровщини. Спалахнули пожежі, понівечено промислове підприємство, адмінбудівлю та півтора десятки приватних будинків, пошкоджено авто швидкої допомоги і легковики. Без термінів вступу, але Україна точно буде в НАТО. У Вашингтоні учасники саміту Північно-Атлантичного альянсу задекларували незворотність шляху нашої країни до членства в Альянсі. За словами керівника Офісу президента Андрія Єрмака, підсумки саміту є успішними, адже заяви країн-учасниць, мовляв, були сильними і конкретними. Крім того, на думку Єрмака, союзники вже близькі до того, аби надати Україні дозвіл завдавати ударів вглиб території Росії. Також керівник Офісу президента уточнив, що на відміну від минулорічного саміту у Вільнюсі, у Вашингтоні позиція НАТО стала більш впевненою і консолідованою. Пролунали заяви від союзників і про постачання нових систем протиповітряної оборони.
Безумовно, всі ці досягнення, вони є, я вважаю, дуже важливими для нас. Хотів би тільки додати, що так, абсолютно вірно було анонсовано президентом Сполучених Штатів про 5 систем «Патріот», але хотів би, не можу розкривати вам багато всього, але думаю, з такою великою долею впевненості, що цих систем їх в майбутньому буде більше.
Кремль лякає українців підривом дамб у Києві та Каневі, щоб викликати паніку в рамках так званої дезінформаційної операції «Мир». Так, в центрі протидії дезінформації відреагували на нещодавню заяву представниці МЗС Росії Марії Захарової та звинуватила Київ в підготовці знищення дамб Київської ГЕС та Канівського водосховища. Українська сторона вважає, що в такий спосіб Москва не лише намагається викликати паніку серед українців, а й паралельно вкидати в суспільство Наративи про необхідність миру будь-якою ціною, де-факто капітуляції. Ворог розраховує, що українці під впливом страху будуть вимагати піти на поступки РФ. У центрі протидії дезінформації наголошують, попри те, що заява Захарової має вигляд спроби забезпечити Росії алібі перед терактом, у Кремля насправді немає засобів та можливостей для знищення дамб біля Києва та Канева. І додають, знищити ці об'єкти ракетними ударами неможливо, а варіант підриву через диверсію виключений, оскільки дамби перебувають під посиленою охороною. Центральний хрест Софійського собору повернули на головну баню в Києві. Півроку тому через аварійність реліквію зняли для відновлення. Під час реставрації хреста виявили унікальне художнє оздоблення 18 століття. Найскладніше в монтажі було зберегти старовинні візерунки та змонтувати оновлений хрест на висоті понад 62 метри. Для цього задіяли унікальний кран, єдиний в Україні, який може працювати на такій висоті. Сам хрест важить 150 кілограмів і завдовжки 2,5 метри. Під час реконструкції для нього зробили основу з нержавійної сталі, а оздобу покрили позолотою. Усі роботи з відновлення хреста оплатили меценати. Реставратори запевняють, після оновлення хрест має служити Софійському собору ще сотню років.
Ми замовили єдиний найбільший кран у нашій державі, 63 метри. Кран працює на можливій максимальній висоті для монтажа.
Вірю, що в нас трошки підуть покращення на фронті. Ну, як поставимо, мені здається, що воно трохи піде. Тоді, як поставили першого хреста, той, що впав, все-таки відбулися якісь дії.
Досі оговтуються, але почуваються добре. Про свій стан після понеділкового влучання в Охматдит в ефірі марафону «Єдині новини» напередодні розповіла родина Фоменюків. Мамі Оксані та доньці Соломії, які перебували практично в епіцентрі влучання російської ракети по Охматдиту, вдалося вижити. Вони називають це дивом. А з початком повітряної тривоги мама спустилася до укриття, а донька залишалася в палаті разом з медпрацівниками, адже був потрібен час, аби відключити маленьких пацієнтів від апаратів гемодіалізу. Після вибуху мама й досі не повністю пам'ятає, як вибралася з підвалу, утім одразу кинулася шукати доньку. Її пошуки зняла на відео для чоловіка. Таким чином зафіксувала перші хвилини після влучання російської ракети. Дівчинку лікарі встигли евакуювати через вікно. Пацієнткою нині зруйнованого токсикологічного відділення Соломія була 3 роки. Її діагноз – ниркова недостатність. За весь цей час так і не знайшлося підходящого донора, тож дівчинці досі потрібен діаліз. Нині вони залишаються на лікуванні в одній з дитячих лікарень, утім невдовзі повернуться додому на Рівненщину.
Ну, и все добре сейчас.
Все добре? Нічого не болить тебе?
Ну, трошки око, но в основному все добре.
Пам'ятаю, що на нас впала стеля, почали сипати на стелю зверху кирпичі, і здавалося, що вони просто нас засиплють зовсім. Психологічно, морально, ну, я б сказала, ще взагалі тяжко, тому що постійно накривають різні емоції. Взагалі, ну, я навіть не розумію, що моє тіло, якби підсвідомість видає після цієї всієї трагедії. Ну, якби стараюся себе тримати в руках.
Понад 800 мільйонів гривень. Саме таку суму на відбудову Охматдиту вдалося зібрати впродовж цих днів. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко розповів, що ці гроші підуть і на закупівлю втраченого медичного обладнання, і на проєктування та будівництво нового корпусу. Якщо коштів не вистачатиме, усе дофінансує держава. Упродовж цих днів свою підтримку та солідарність з Охматдитом а невпинно висловлювали і зірки, як голлівудські, так і українські, актори, письменники, історики. Більше про реакцію відомих людей на російську атаку по дитячій лікарні кореспондентка ТСН Вікторія Ковцун далі розкаже.
Services of Ukraine now saying that 31 people were killed, of which 20.
Таким відео про російську атаку на дитячу лікарню у своїх соцмережах розповіла голлівудська акторка Джесіка Честейн. 2 роки тому, відвідуючи Україну, вона встигла познайомитись з маленькими пацієнтами Охматдиту.
Російські ракети вразили ту саму лікарню, що була заповнена дітьми, які були в критичному стані, коли сталися ці напади. Цей заклад є найбільшим дитячим медичним центром України і був життєво важливим для догляду за хворими дітьми з усієї країни.
Також Честейн закликала своїх фанатів не забувати про війну в Україні та допомагати. Інформацією про ракетну атаку та посиланням на донати зі своєю аудиторією поділилися актори Міша Колінс, Марк Стронг, Барбара Стрейзенд і Кетрін Винник, а також Аліса Мілано. Свій пост у соцмережах залишила і володарка Оскара Джеймі Лі Кертіс. Зірка пише про те, як її шокує російська жорстокість і прямо називає її військовим злочином.
Ганьба вам, пане Путіне!
Солідарність з Україною та Охматдитом публікує і німецький дизайнер Френк Петер Вільде. І робить це традиційним селфі у ліфті, якими привертає увагу до війни в Україні з початку повномасштабного вторгнення. А згодом Петер долучився і до акції перед російським посольством у Берліні, аби нагадати Європі про необхідність зброї українцям. Про знищену дитячу лікарню у соцмережах написав письменник Стівен Кінг та історик Тімоті Снайдер. Він звернувся до президента США Джо Байдена, аби той дозволив Україні бити американською зброєю у глиб Росії.
Україні потрібно дозволити захищатися відповідно до міжнародного права. Аеродроми, з яких Росія здійснює ці терористичні атаки, не можуть бути безпечними гаванями.
Свої звернення до світу опублікували і українські зірки.
Ведуча ТСН Соломія Вітвіцька, яка від березня 22-го щоп'ятниці організовує для маленьких пацієнтів концерти підтримки, звернулася до українців із закликом допомогти.
Є діти, які там по кілька років знаходяться на діалізі і приходять на концерти. Я всіх їх знаю і навіть не можу уявити, якщо з ними щось трапиться.
За понад 2 роки щотижневих концертів до пацієнтів Охматдиту приїздило чимало українських зірок – Дзідзьо, Надя Дорофеєва та Дмитро Монатік. Нині всі вони закликають допомагати лікарні та поширювати інформацію про російську атаку. Свій недавній візит до Охматдиту згадує і Артем Пивоваров.
Росія продовжує вбивати нас і наше майбутнє, що і без війни веде важку боротьбу за життя.
Лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який з початку повномасштабної війни захищає Україну у батальйоні поліції спеціального призначення, опублікував фото зі снарядами з надписом «За Охматдит». По 100 тисяч гривень на відновлення лікарні надіслали гурти «Океан Ельзи» та «Без обмежень». Ще мільйон задонатив боксер Олександр Усик. За перші 22 години на відновлення Охматдиту, пошкодженого російським ракетним ударом, вдалося зібрати 250 мільйонів гривень. Станом на сьогодні кількість зібраних на відновлення грошей уже сягнула понад 800 мільйонів гривень. Вікторія Ковцун, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.